Ми всі хочемо, щоб наші діти були в безпеці. Але сьогодні є загроза, про яку треба говорити. Це вербування дітей через соцмережі та ігри. Ворог діє професійно. Підлітки не завжди усвідомлюють, що потрапили під вплив. Саме ми, дорослі, вчителі, батьки, наставники, можемо вчасно помітити тривожні сигнали та підтримати дитину. Тож на що треба звернути увагу? Підліток став різко замкнутим, дратівливим або тривожним. Це може бути реакція на прихований тиск.
Мені не можна це говорити.
Дитина ховає телефон, не дає переглядати соцмережі, можливо, приховує небезпечне спілкування. Постійне спілкування у телефоні, небажання показати, з ким саме спілкується. З'явились гроші чи подарунки, можливо, дитина вже виконує чиїсь вказівки та отримала за це винагороду. Нові теми, дивні фрази, незрозумілі захоплення. Можливо, на дитину вже хтось впливає. Важливо вчасно це зупинити. Будьте поруч, говоріть із дітьми, слухайте їх. Помітили тривожні сигнали вербування? Звертайтесь до поліції. Служба освітньої безпеки завжди поряд.